У Луцьку чоловіка затримали працівники Т Ц К, а через тиждень його знайшли мертвим у річці в місті Миколаїв. Так розказує дружина волинянина.
Я настільки розчарована, я настільки думала, що вірити можна нашій державі, нашим інстанціям, а вони просто так халатно, безвідповідально відносяться до людей. Жодна інстанція не допомогла, а навпаки усугубила і зробила гірше.
Що з ним трапилось, жінка й досі не знає. Каже, що другого квітня чоловіка повезли у Житомир, де він додатково проходив обстеження. Мовляв, тиск був двісті двадцять і його повернули, відправили на Рівненський полігон. А далі, розказує дружина, розподілили на навчання у Миколаїв. Каже, що позиція чоловіка була така, мовляв, сам не йду до війська, але якщо мобілізують, буду служити і втікати не стану. третього квітня, розказує жінка, Володимира Гладунця повезли у Миколаїв. Вони спілкувались по телефону і все було гаразд. А вже зранку
Він телефонує до мене в шостій ранку, е, каже, я, мабуть, сьогодні на роботу не піду. Кажу, ти що, ти ж в Миколаєві. Який Миколаєві? Я на Ковельській трасі, зараз буду вдома. Кажу, Вова, ну я йому починаю розказувати, а він, ти щось придумуєш, він ну, не міг зрозуміти, де він і що він. Я кажу, що ти останнє пам'ятаєш? Каже, дивився фільм. Кажу, який фільм? Каже, били хлопчика, наркотики якісь давали. Ну і знову, сьогодні я йому щось пояснюю, він ніби розуміє, що він там, і знову, як будто його переключає. Я біля проміння на зупинці.
рідні забили на сполох, передзвонили в поліцію. Правоохоронці знайшли Володимира, каже дружина. І додає, їй повідомили, що чисто одягнений, при ньому гроші, телефон, паспорт. Але він у дивному стані, мовляв, не орієнтувався у просторі, не розумів, де він.
Я попросила, можливо, завезіть його в лікарню. Ну, ми зараз вияснимо ситуацію, так як мені повідомила поліція, що ем, він їхав в частину А двадцять чотири нуль сім, але він і ще один хлопчина о першій ночі втік з села Підгайці Кіровоградської області. Каже, навіть поліцейський каже, дивна інформація, за ніч двісті сорок кілометрів, як він подолав. Людина не орієнтується, розумієте? Якби він втікав, то, мабуть, він би сів би на маршрутку і поїхав додому. Логічно.
Пані Руслана каже, що поліцейські завезли чоловіка у військову службу правопорядку, там же в Миколаєві. Додає, що він був на зв'язку з нею, розказував, мовляв, замітав подвір'я і мив підлогу, а згодом перестав відповідати на дзвінки. Дружині зателефонували патрульні, мовляв, знову знайшли Володимира у чужому приміщенні, брудного, босого і без документів. Той думав, що вдома, і говорив як з дружиною. Принаймні так розказує пані Руслана. Дружина та сестра Володимира помчали у Миколаїв.
В неї є запис нагрудна, що, ем, в якому він був стані, що вони привезли в психіатричну лікарню, що написали рапорт про його затримання.
Каже, зателефонував лікар.
Черговий лікар там і каже, я, мені завідуючі заборонила його ложити в лікарню, але ви коли будете? Ну то добре, я його притримаю. Ми приїжджаємо о дванадцятій годині, його нема. Як нема? Ну, ми його оставили в фоє, ми його накормили, бо в нас права не було його затримувати, вони оставили його в фоє.
Рідні кажуть, стали шукати по всьому місту, куди ж він подівся із психлікарні. Сестра Володимира ходила у В С П, їй відкрили, принаймні так розказує Руслана Гладунець.
Відкриваються ворота, а там, каже, такі невеличкі, як кусочок асфальту подвір'я, а далі все, каже, перерита яма, свіжа земля перерита яма. Ну, таку інформацію також чула, що їм дають копати яму, щоб вони собі щось не придумували. І, мабуть, вони в неї ту яму, його вкинули в ту яму. Вони ж по телефону нам сказали, що його забрали Кіровоградське В С П, а тут вже він розказує. Так, він в нас був, ем, він після бесіди там підписав, що підписав невідомо, щось підписав, що він готовий служити. Його питають, ну ви не бачили, в якому він стані був? Він каже, тут всі такі по дурачков косять, щоб не йти служити.
То як Володимир Гладунець опинився на причалі водної станції і що з ним сталося до того? Невже людину, котра потребувала допомоги, усі служби могли залишити на призволяще? Правоохоронці кажуть, що ознак насильницької смерті не виявили.
Що з ним сталося? І замість того, щоб людині допомогти в тій поліції, в тому В С П, якось надати якусь допомогу, вони просто перекидали з одного на друге. Знаєте, як будто шарагалися. Тобто військовий це вже все, вони, типу, не мають ніякого відношення до нього. Тобто, якби поліція не був військовий, а просто перехожий, вони, мабуть, його направили би в лікарню. А так як він військовий, все, нікому він не треба. А тут, якщо військовий, то, будь ласка, дайте мені якісь дані, якщо ви його забрали. Нічого. По цей день.